Країною продовжує правити банда клептократів. Країна скочується в новітнє азіатство. Більшість людей так само страждають від тотальної. Коли перед нами стояв іспит парламентськими виборами, я зверталась до вас з одним закликом. Годі об'єднуватися перед розстрілом. Було критики, а було партнерство. Суспільство позитивно прийняло об'єднавчий процес. Покращення життя в лапках, яке реалізує режим Януковича. Тиск на кнопкодавів повертає парламентаризм в Раду. На глиняних ногах, яким насправді є режим Януковича. Від домівки до домівки, від людини до людини. Ми будемо дуже обережні.
В морозний день 19-го року на Софіївській площі було оголошено четвертий універсал, акт злуки українських земель. Галичина, Буковина, Угорська Україна і Наддніпрянщина об'єдналися в єдину соборну державу.